Сезон квартальних звітів великих американських компаній в самому розпалі. Вчора після закриття фондового ринку вийшов квартальний звіт від компанії Meta. Ну і акції на постмаркеті опустилися аж на цілих 15%. Подивимося в сьогоднішньому відео на сам квартальний звіт, розберемося, що там і як, і чому акції опустилися аж настільки. Звісно, перед початком перегляду даного відеоролика прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. В одному з минулих відеороликів показував вам сайт Investing.com, а саме, власне, де дивитися на квартальні результати тої чи іншої компанії. Ну і, звісно, я тут відкрив собі, власне, вчорашній день. Ну і можете побачити, перша компанія Meta Platform, власне, звіт компанії. Подивіться, тут є прогнозований EPS і сам фактичний EPS. І можемо побачити одразу, що, власне, результати досить таки хороші, бо вони перевершили очікування всіх, навіть аналітиків. Ну і, звісно, так само з прогнозом доходу. Подивіться, вони очікували, що зароблять 36,14 мільярда долара, а заробили по факту там на 300 майже мільярдів доларів більше. Ну але акції чомусь на постмаркеті обвалилися, і то дуже сильно. Можемо подивитися, що, власне, після закриття фондового ринку і там до сьогоднішнього дня, і до сьогоднішнього часу, ну то акції опустилися більше як на 15%. Чому так сталося? Звісно, дивіться, є такий спеціальний сайт Seeking ALPHA, я його неодноразово теж показував в своїх відеороликах, і тут є дуже багато інформації по тій чи іншій компанії. Звісно, вся інформація відображається на англійській мові, ну але без проблем даний сайт можна перекласти на українську. І це роблю спеціально теж для вас, щоб ви краще зрозуміли інформацію, яка тут подається. Можна побачити, власне, прибуток на акцію Meta Platform за GAAP у 4,71 долара на кожну акцію перевищує аж на 40 центів на кожну акцію. Так само подивіться, тут є прес-реліз, прибуток на акцію за GAAP за перший квартал у розмірі 4,71 долар перевищує 0,39 долара за США. Дохід у розмірі 36,46 мільярда доларів, це плюс 27% з року в рік. Тобто, по факту, за один лише рік компанія Meta збільшила свій дохід квартальний на 27%. Це цифри просто і дуже-дуже великі, і це реально дуже ростова компанія, яка активно збільшує свою виручку, ну і чистий дохід. Колись акції були в портфелі, я їх продав, коли одна акція коштувала 460 доларів, але, чесно кажучи, дивлячись по даних результатах взагалі фінансових, я почав задумуватися, чи знову ж таки не придбати акції до свого портфеля, тим більше вони зараз коштують близько 420 доларів, навіть в принципі і менше. Так що подивимося, що буде. Ну і можна побачити, власне, акції опустилися, тут показує на 8%, але по факту там взагалі падіння на 15%. Щоденні активні користувачі, це власне збільшення на 7%, якщо дивитися в річному вираженні, і це теж досить таки круто, бо багато людей більш активно користуються Фейсбуком і взагалі сервісами компанії Meta. Покази реклами в в даній компанії зросли на 20% в порівнянні з минулим роком, а середня ціна за рекламу зросла на 6% за рік. Ну, власне, показники власне рекламного бізнесу тут є досить таки важливими. Компанія Meta, власне, на тому заробляє великі, просто колосальні гроші. Ну і тут все прекрасно, бо і кількість реклами збільшилася, ну і загалом ціна зросла на 6%. Ну 6% це там трішки більше, як на рівні інфляції, ну але це теж досить таки великі і хороші цифри. Ну і тут, власне, чому акції так сильно опустилися в вартості аж на цілих 15%. Ми тут можемо подивитися, власне, на earning call, тобто, власне, коли квартальний даний звіт був, і тут, власне, виступав сам Марк Цукерберг, CEO компанії Meta. Ну і можемо подивитися якусь часткову інформацію для себе взяти, чому акції так опустилися. Хоча, чесно кажучи, якщо ви збираєтеся інвестувати в Мету на довший період часу, я думаю, що, власне, це хороша пропозиція, що купити дані акції до свого портфеля. Але пам'ятайте, що це тільки особисто моя думка, і вам не раджу так робити, тільки то, що я, в принципі, говорю. Можна побачити, що генеральний директор Марк Цукерберг розпочав дзвінок з рішучим поглядом вперед, а не назад, сказавши після визнання вдалого початку року, що він зосередить більшу частину дзвінка на мета-всесвіті та роботі компанії над штучним інтелектом. Загалом я розглядаю результати, яких досягла наша компанія, як ще одну ключову віху в тому, щоб показати, що у нас є талант, дані та здатність масштабувати інфраструктуру для створення провідних у світі моделей і сервісів штучного інтелекту, сказав Цукерберг. І це змушує мене повірити, що ми повинні інвестувати значно більше в найближчі роки, щоб створити ще більш досконалі моделі та найбільш масштабні послуги штучного інтелекту світу. І, чесно кажучи, багато прочитав статтів і сам прекрасно розумію, даний текст, власне, останнє речення, що він сказав, це не сподобалося інвесторам. Бо оскільки тут, власне, закладені такі цифри, ну, в майбутньому, що компанія почне інвестувати ще більші гроші в розвиток, власне, штучного інтелекту, ну і взагалі, знову ж таки, повертаємося до того мета-всесвіту. Знову ж таки, це погано, і могли ви бачити, коли акції опустилися з $340 до $90 тільки на рахунок того, що тоді Марк Цукерберг сказав, і взагалі по факту так було, що вони інвестували просто десятки мільярдів доларів в нікуди, просто в бізнес, який поки що взагалі не приносить грошей і який взагалі якось непонятно як виглядає в майбутньому навіть, тобто мета-всесвіт. Ну і знову ж таки, вони тут сказали, що почнуть інвестувати великі гроші. Ну і це можемо побачити, власне, збільшення капітальних витрат до 35-40 мільярдів доларів у 2024 році. Це просто дуже великі цифри. Уявіть собі, якщо б ці гроші йшли просто на повернення, скажімо так, капіталу своїм акціонерам, наприклад, в якості, допустимо, тих самих дивідендів, або ще краще в вигляді байбеку самих тих акцій. Тобто, крім того байбеку, який так і так є, і то в великих цифрах, в великій кількості, то якщо додати ще додатково 35-40 мільярдів доларів, це байбек на рівні, якщо капіталізація компанії 1,2 мільярд, 1,2 трильйони, це приблизно, скільки, як добре пам'ятаю, 3-4% додатково кількість акцій з обороту би викуповувалася, що це дуже хороші цифри би були, але, на жаль, вони ці гроші будуть інвестувати власне в інфраструктуру для підтримання дорожньої карти штучного інтелекту, тобто все для штучного інтелекту. Ну, але якщо дивитися більш глобально, більш масштабно, ну, то можливо це і добре, що вони інвестують великі гроші, бо в майбутньому вони просто можуть бути лідерами взагалі в своїй галузі, взагалі в галузі штучного інтелекту, і бути компанією, яка в майбутньому зможе заробляти просто десятки мільярдів доларів кожного кварталу тільки завдяки штучному інтелекту. Так що, в принципі, в інвестиціях в акції є так, що ви по факту інвестуєте свої гроші сьогодні, а інвестуєте їх в майбутнє і надієтеся тільки на те, що компанія все-таки виправдає свої, якби, очікування, то, що вони прогнозують, і почне в майбутньому заробляти більше грошей. Так що почне розвиватися. В принципі, компанія до сьогоднішнього часу розвивається прям дуже і дуже добре, не дивлячись на вартість самих акцій, бо це, чесно кажучи, трішки відв'язано від самого бізнесу компанії. То ми можемо побачити, що компанія просто розвивається шикарними темпами, збільшення виручки на 27% – це прям дуже хороші цифри. І особисто я, так як я вам вже казав в даному відеоролику, в майбутньому постараюся, навіть не то, що постараюся, придивлюся власне до компанії Meta, бо навіть по вартості акцій приблизно $400, дивлячись на сьогоднішні цифри, це вже не є дорогою компанією, бо компанія вже торгується з форвардним показником ціни до доходу на рівні 24, що в принципі вже не є так багато. Всім дякую за перегляд даного відеоролика, удачі в інвестиціях!